Нам, українцям, дуже знайомо чути, як Європа відмовляє. Не ні, а після консультацій, після ратифікації, за умови, нам потрібна спільна позиція. І звучить це так, ніби двері ось-ось відчиняться, але чомусь роками не відчиняються. І от головне питання, коли це справді умова, яку можна виконати, а коли це вічливе «ні» сказане так, щоб Європа залишила собі максимальний простір для маневру. Сьогодні ми розберемо це на живому прикладі історії з Давосу, де Трамп презентував свою Раду миру, і на реакції Польщі, яка опинилася в класичній європейській пастці. Відмовити не можна, погодитись теж не можна. І якщо ми після цього випуску навчимося відрізняти умову від відмови, ми почнемо читати європейську політику зовсім інакше. Без образ, без наївності і без міфів. Отже, що конкретно сталося в Давосі? На полях Всесвітнього економічного форуму Дональд Трамп провів презентацію і церемонію запуску своєї ініціативи так званої Ради миру – Board of Peace. Він подав її як новий міжнародний механізм, який нібито має працювати ефективніше за класичні інституції. І навіть натякав, що ця структура може отримати значно ширший вплив, ніж просто один конфлікт. Формально все стартувало як частина його плану щодо Гази. На сцені говорили про наступні кроки для управління і відновлення, звучали гучні обіцянки, демонстрували дорожні карти. Але паралельно з'явився важливий нюанс. У чернетках і формулювання статуту ця Рада мира виглядала так, ніби її мандат ширший за Газу, як інструмент для глобальних криз із власною логікою та власною архітектурою. І ось тут починається головне. На церемонію приїхали представники низки країн, але багато ключових західних держав або не долучилися, або дуже обережно дистанціювалися від цієї ініціативи. Бо є фактор, який робить цю картину токсичною. У медіа йшлося про запрошення цієї ради для Путіна і одразу перетворює цю ініціативу миру на політичну пастку для європейців. Тобто Давос дав нам не просто нову ідею Трампа, він дав нам тест, хто готовий увійти в цей клуб, хто відмовиться прямо, а хто почне робити те, що Європа вміє найкраще. Сказати «ні», не вимовляючи слова «ні». І от зараз починається головний блок цього випуску. Я називаю його так – словник європейських відмазок. Тобто фрази, які звучать «ми майже з вами», але на практиці означають «ми залишимо собі шлях назад». І важливо, це не зрада і не лицемірство. Це технологія політики, це велика геополітика. І це дипломатія. Європа не може собі дозволити рубану відповідь «так» або «ні», бо потім доведеться платити ціну вдома і в парламенті, в суді, у відносинах із союзниками. Тож, як то кажуть, починайте конспектувати. Фраза номер один. Це важливо і потрібно, але має пройти конституційну процедуру.
Це класика. Це насправді означає, я не кажу ні, але зараз я нічого не підпишу. Саме так відреагувала Польща на Раду миру. Саме так відреагувала Польща на Раду миру Трампа, і президент каже, що ініціатива важлива, але будь-яка участь тільки через повну конституційну процедуру ратифікації і погодження. Фраза номер два. Ми підтримуємо ідею, але це юридичний договір, який піднімає ширші питання. Переклад на людську. Ми не проти загалом, але конкретно в цей момент не входимо. У Давосі саме так звучала позиція Британії, щоб не дратувати Трампа. Підтримують план, але підписантами сьогодні ми не будемо. Бо це складна юридична історія. Фраза номер три. Нам треба уточнити мандат, сумісність із міжнародною системою. Це дуже важлива штука, бо коли хтось пропонує новий орган миру, в Європі одразу вмикається інстинкт. А це точно не заміна ООН? А це точно не паралельний центр сили? А хто там ухвалює рішення? Бельгійський міністр у Давосі взагалі прямо сказав сенс цієї тривоги. Виглядає так, ніби Трамп намагається підмінити систему ООН своїм форматом. Фраза, ном... Фраза номер чотири. Ми готові обговорювати після консультацій з урядом, парламентом і союзниками. Переклад на людську мову: ми тягнемо час. Бо консультації – це штука, яка може тривати вічно. Сьогодні консультації, завтра узгоджуємо позиції, потім чекаємо експертну оцінку. І якщо ініціатива не переживе цього бюрократичного марафону, то, вибачте, так вийшло. Фраза номер п'ять. Ми не проти, але нас бентежить склад учасників. Це найболючіше в кейсі Давосу. Бо як тільки поруч із миром з'являється тема участі Росії або навіть натяк на те, що Путін може бути в цьому форматі, у європейців починає світитися лампочка. Ну це не дивно. Участь – це легітимізація, фото – це легітимізація, формат – це легітимізація. І от тоді, зваживши всі переваги та ризики, дипломатичне «ні» стає ще м'якішим, але ще твердішим по суті насправді. І от тепер найважливіший нюанс. Як відрізнити реальну умову від вічливого «ні»? А насправді дуже просто. Якщо вам кажуть умова, але нема списку дій, нема дедлайну і нема відповідального, і все йде в консультації, це майже завжди дипломатичне «ні». А якщо існує конкретика, зробіть А, Б, В і тоді підписуємо, це справді умова. І тепер дві відмазки, які нам, українцям, знайомі не з Давосу, а з власного життя. Перша натівська. Ми підтримуємо ваші прагнення. Колись ви точно станете членами. Але наступний крок – це ще один наступний крок. Це те саме, що так, але тільки розтягнута на роки. Обіцянка є, а ось дати немає. А ось вам друга обіцянка про вступ в Євросоюз. Ми за вас, але спочатку домашнє завдання. Реформи, критерії, процедури. І ще сам Є С має бути готовий до розширення. Тобто нам ставлять умови і паралельно лишають собі право сказати: ми ще не готові, давайте потім.
Ось це і є мова, яку ми сьогодні вчимося читати. Бо коли ти розумієш цей словник, ти перестаєш ловити емоції на заголовках і починаєш бачити, де реальний рух, а де красиве дипломатичне гальмо. І от вам кейс, на якому цей словник читається ідеально. Це Польща саме зараз. Бо Польща – це країна, яка одночасно максимально залежить від США у питанні безпеки, максимально ненавидить саму думку про будь-яку легітимізацію Путіна чи Лукашенка, і ще має свою внутрішню політичну війну. Президент проти уряду, праві проти лібералів. Тобто, якщо десь і виникає ситуація, де сказати прямо не можна, але й погодитись теж не можна, то це саме в цьому прикладі Польщі. Дивіться, як це виглядає на практиці. Крок перший. Ми за, але потрібна процедура. Президент Польщі Кароль Навроцький не говорить ні Трампу, а навпаки говорить правильні слова, що участь Польщі важлива, що підтримка Трампа непохитна. А потім додає ключове слово. Однак, однак така міжнародна угода має пройти всю конституційну процедуру. І це означає, я не відмовляю, я відкладаю, і тепер рішення не у моїх руках. Ось так з'їхав. Крок другий стрілочний, перекидаємо відповідальність на уряд і парламент. Прем'єр Дональд Туск прямо каже, участь у таких організаціях – це не забаганка президента. Це рішення, яке має пройти через уряд і ратифікованим бути Сеймом. Тобто, в перекладі, ви хочете, щоб Польща кудись вступила? Добре, але спочатку політична і юридична машина, і вона може їхати дуже довго. Крок третій – запускаємо консультації, тобто тягнемо час. Навроцький телефонує Туску, пропонує консультації, адміністрація просить ем зе ес дати термінову оцінку. Звучить дуже відповідально, дуже правильно, дуже державницькі і нібито дуже швидкі рішення приймаються. А по суті це те, що Європа робить блискуче. Затягує так, щоб ніхто формально не образився. Бо тривають консультації із такого вселенськи надмасштабного питання, котре задав Трамп. І ти, відповідно, і не сказав Трампу ні, і також і вже не став на фото поруч із Путіним. І не дав опонентам у Польщі привід кричати, що ти перевищив свої повноваження. Крок четвертий. Показуємо червону лінію, але не спалюємо міст. Тут дуже важливо. Для Польщі фактор Росії токсичний, ми розуміємо це. І це не просто емоція, це національний консенсус. Путін і Лукашенко має залишатися в ізоляції, а не сидіти в новому клубі миру, як нормальні партнери. Не забувайте історію про те, як під Смоленськом розбилася вся польська верхівка. Ця травма і цю річ Польща не забула і ніколи росіянам не забуде. Ви повинні завжди це пам'ятати. Тому польські політики, зокрема глава ем зе ес Радослав Сікорський, публічно висміюють саму ідею запрошення Путіна. І це сигнал. Ми не ковтнемо це тихо. І крок п'ятий. Всі тепер виграють від цієї паузи. І це найцікавіше.
Пауза вигідна майже всім всередині Польщі. Президенту, бо він не псує відносини із Трампом. Уряду, бо він показує контроль над зовнішньою політикою і процедурами. Опозиції, бо можна мобілізувати виборців, мовляв, ми з Трампом домовимося краще. І країні взагалом це вигідніше, бо вона не приймає токсичне рішення, поки не зрозуміє, чим взагалі є ця Рада миру. І ось чому Польща – це ідеальний приклад зараз європейського «так, але». Вони не кажуть «ні», вони кажуть «ми за, але давайте зробимо так, щоб відповідь з'явилася сама через процедуру і через, головне, час». Ця історія не лише про Трампа, не лише про Раду миру і не лише про дипломатію. Це історія про те, як Європа взагалі приймає рішення. І якщо ви живете в Польщі, Німеччині, Чехії, Нідерландах, Британії чи Франції, ви із цим механізмом стикаєтесь не в Давосі десь, а в себе в телефоні, коли читаєте новини про ваш статус, продовження захисту, дедлайни, умови. Читайте заголовки, де буде розглянуто, планується, очікується, цукор, азюль тощо. Ми часто хочемо простого, скажіть нам чітко, так чи ні. А політика ж так не працює. Політика майже завжди працює так, як Польща і вся Європа зараз працює із Трампом. Залишити собі свободу руху. І якщо Європа так розмовляє із Трампом, до речі, якщо не сам Трамп, то в адміністрації явно розуміють все це, що Європа послала якомога далі цю Раду миру, і відповідно, якщо публічно вони будуть вестися на ці заяви, значить вирішили відступити і зберегти обличчя, неначе все робиться, консультації йдуть, все складно і довго. А там, можливо, ви і забудете про це. Приблизно так, як Україна завжди реагує на умови про вступ до Євросоюзу. Повертаємося до нашої теми. І якщо Європа так розмовляє з Трампом, то якої мови ми очікуємо при розмові з Україною або навіть із нами, українцями, які живуть у Європі? Тому все це робиться лише для того, щоб завтра, якщо зміниться ситуація, можна було сказати: ми ж нічого не обіцяли, або ми ж говорили після консультацій. І тут у багатьох виникає відчуття, ніби нас спеціально тримають у ось цьому підвищеному стані. Так і є. Але не тому, що вони погані, а тому, що так політичні системи страхуються від ризиків. Вони спочатку залишають собі люфт, а потім вже підтягують рішення під реальність, яка сталася вже на той момент. І тепер головне, нам не треба вгадувати, що на увазі мають політики. Нам треба з вами навчитися відрізняти реальну умову від вічливого «ні». І тут діє дуже просте правило. Якщо це реальна умова, вона завжди має три речі.
Перше – це конкретні дії, що треба зробити. По-друге, хто саме ухвалює рішення. І по-третє, терміни або хоча б зрозумілу процедуру з етапами. Тобто зробіть А, Б, В, і тоді буде рішення. Це називається умова. А тепер як звучить ні? Воно замасковано під бюрократію завжди. Ми підтримуємо, але і після цього немає конкретного списку дій. Ми вивчаємо питання і немає ніякого дедлайну. Знайомо. Потрібні консультації. І ви не розумієте, хто саме вирішує і коли це закінчиться. Тож оце ось не умова, це пауза, яка може тягнутися роками. І тепер, і тепер дивіться, як це працює на землі, на рівні нашого з вами життя в Європі. Коли нам кажуть, статус буде продовжено, але деталі пізніше, це ще не рішення. Коли нам кажуть, очікуємо узгодження на рівні Є С, а потім кожна країна імплементує своє національне рішення, це означає, що ще будуть зміни, і вони не всі від нас залежать. Коли кажуть, ми підтримуємо українців, але треба переглянути механізм притулку, це означає, що політичний люфт ми залишаємо за собою, щоб у будь-який момент вирішити, що ми захочемо. Це неприємно, але це реальність. Побачимось!